Олексій Голобуцький, політичний технолог, із нами у студії. Пане Олексію, доброго здоров'я. Дякую, що прийшли.
Дякую, вітаю.
Для вашої уваги і уваги нашого поглядацтва першу тему я запропоную і будемо обговорювати. А вона така, товариство: після 2 років тиску журналістів та опозиції у парламенті вирішили повернути допуск журналістам. Як повідомив керівник апарату Верховної Ради В'ячеслав Штучний, представники засобів масової інформації отримують доступ до кулуарів під час пленарних засідань. Щоправда, у будівлі зможуть перебувати 20-30, як сказали представників медіа. Опісля Великодня журналістам планують провести інструктаж щодо правил перебування у будівлі парламенту. Олексію, ну от буде наданий доступ журналістам до Верховної Ради, щоправда, бачите, десь біля 30 колег будуть допущені, ну, принаймні, от станом на зараз така інформація є. Що змінилося? Як ви думаєте, чому от саме зараз таке рішення ухвалено?
Ну, перше, я думаю, що жодної стратегії не було в принципі. Я просто в це не вірю. Ну, тобто я вже розумію, що якщо хтось вважає, що там є якась стратегія, як закручувати гайки пресі і так далі, то я глибоко сумніваюся, що вона дійсно є така. Є реактивна реакція, скажімо так, тавтологія. Словом, вони реагують на ті події, які були вчора. Це було актуально вчора, так би мовити, так? Бо позиція в мене дуже проста. Я був в всіх цих каналах і телемарафоні. І це, звісно, комедія, коли ти виступаєш в етері телеканалу «Ради», де є ти, є безліч тисячі ще якихось експертів, а самої Ради нема. І це так протягом 2 років. Це звичайно, що і на це витрачаються ще величезні гроші. І користь, як виявилось, якщо я зрозумів користь на початку повномасштабного вторгнення, так, потім користь, яку я почав, якщо буде правильна інформаційна політика, а не буде те, що відбулося нарешті, відбувалося протягом 2 років.
Давайте отут, Олексію, sorry, що з вашої точки зору правильна інформаційна політика? Що це означає?
Ні, тут яка мета визначається? Якщо мета влади кинути, і це, що абсолютно було нормально, всі сили на перемогу, забуваємо про рейтинги, забуваємо про вибори, забуваємо про все, подобатись, не подобатись, так? Ми приймаємо правильні рішення, непопулярні рішення. От зараз же їх змушує Захід, військові обставини, поразки, приймати ті рішення, які треба було приймати і взагалі готувати людей 2 роки назад, в тому числі з допомогою інформаційних джерел, так? Не постійно хвиля про чмобиків, про все, що завгодно. Це ж до нас же вдарили як бумерангом. Всі наші жарти, половина, вдарили бумерангом просто, так? Коли ти включаєш інформаційні новини, які не підконтрольні владі, ти ж все бачиш те ж саме, так? Когось зловили, хтось втонув в тісі, хтось ще щось, так би мовити. Та? Тобто, ну, от практично так повернулося до нас. Тому що треба мати стратегію. Так ось, коли в тебе прийняті правильні рішення, коли в тебе стратегія на перемогу, тоді можна йти по двом, як вважаю, концепція. Одна концепція – це закрити повністю інформаційний простір, так? Ну, це, да, це повне порушення свободи слова, але коли ти розумієш, для чого це. Не для того, щоб був тільки один рейтинг, більш нікого не було, так? А для перемоги. І є другий варіант, якщо ти відчуваєш в собі силу, якщо ти відчуваєш силу своєї аргументації, це, в принципі, ну, ми вільна, по ідеї, країна, так? Я дивлюся Ізраїль, як показує, як коментує не свої, так би мовити, ну, бо реально це війна. Так, я пам'ятаю там історію других війн в більш-менш демократичних країнах. Тоді ти все ж таки намагаєшся залучити максимальну кількість думок на свою користь. І для цього існує інформаційна, так би мовити, політика. Ну і для цього, звичайно, потрібно створення уряду національної єдності, щоб всі політичні сили приймали участь в обороні нашої держави і звільненні окупованих територій. Вся держава, всі політичні сили. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. І тоді такого не буде, що... Ну, знову ж таки, я на собі це, в цьому плані в мене експерименти я на собі проводив, так? Коли тебе питають перед тим, про що... По-перше, тобі кажуть, яка тема буде, і по-друге, що я буду говорити. Коли тебе пускають тільки в 2-3 години ночі коментувати щось, прайм-тайм, так?
Прайм тайм.
І коли, в принципі, пристають, то останній раз мене запросили тижня-два назад, я їм так написав, відповів ввічливо, що ну, не хочу бути там затичкою, грубо кажучи, в їхньому етері, можливо, щось там трапилось, так? Тобто це говорить про те, що існує жорстка цензура. Жорстка а цензура при добрій Якщо в тебе нема фаєрволу китайського, якщо в тебе нема забув, як називається, моніторинг Росії, якщо ти не можеш нічого, ти не можеш вирішити питання з кордонами, туди збігають, ти не можеш жодної проблеми вирішити, і так само ти не вирішиш проблему тотального контролю над інформацією, то не берись просто за це. Бо виходить, що наша спільна справа мати конкретні інструменти боротьби з російським ІПСО і з російською інформацією, ти ж саме руйнуєш, бо люди бачать повну невідповідність в картинці офіційних органів, тому що вони можуть прочитати в інших джерелах, і вони по-дурному починають дуже часто вірити іншим джерелам. Ну не всі аналітики, громадяни України, не всі можуть розібратися, так? Вони бачать брехню від телемарафону, і вони йдуть там до Діани Панченка, до багато, які розповідають, які ж не розповідають, що ми там за Росію, за Путін. Ні. Вони кажуть, ми за свободу слова, ми за те, щоб були різні думки, так, ми за те, щоб ви не гинули на цій війні. І там далі, там вже далі. Ми за мир, ми за все інше, так би мовити. І це я кажу крайній випадок. До речі, слава Богу, Панченка YouTube припинили на території України, принаймні їй щось там їй зробили, слава Богу, так? Але є безліч, я бачу каналів безліч, які займають ще більш таку вишукувану позицію. Тобто я знаю чудово, що це медведчуківські гроші, російські гроші, там ще когось гроші, так? Але вони там, половина спікерів у них в військовій формі, наші, ну, мої друзі навіть, да, коли їм про це говорю, вони цього не розуміють часто, да, що для чого це використовується, так? І там, знову ж таки, дуже, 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 дуже акуратно пропагується те, що потрібно російському наративу. Так? Влада в нас неефективна, ну, тут така справа, у нас тотальна корупція, все продано, все куплено, туди-сюди, і висновки повинен сам глядач зробити, що цю батьківщину захищати нема жодного сенсу. Ось головне, так? І замість того, щоб, я не кажу вже, що в ідеалі потрібно і мати таку державну політику, так? Щоб не було можливості у опонентів аргументовано, так би мовити, закидувати постійно цій владі. Але і інформаційну політику, так? Бо коли, ще раз повторююсь, коли буде от позитивний блогер і непозитивний блогер, ну, м'яко кажучи, да? І вони будуть віщати всю, і намагаючись, що от один розповідає, як все чудово, і взагалі, так мовити, прекрасно, і завтра ми парад в Москві робимо, так, а інший каже, ні, все ж таки не так все чудово, у нас є проблеми. Люди починають розуміти, що є, ну да, це аргументовано, це, тобто їх не вважають за ідіотів людей, розповідаючи одночасно. У нас же в інформаційному полі може бути одночасно. Сьогодні у нас, значить, все чудово, Ура і так далі. Завтра ми чуємо з найвищих кіл, що якщо нам не дадуть 61 мільярд, нам кінець. Уявіть собі, як це звичайній людині, яка не, ще раз кажу, не є. Ми дуже часто, у нас є професійна така проблема у журналістів, у експертів, ми постійно в цій темі, так би мовити. Нам здається, що так, як ми реагуємо, так повинні реагувати і більшість українців. Але це неправда.
Профдеформація свого роду, ну.
Це неправда, і це абсолютно нормально. І в Америці, якщо би, <laughs> грубо кажучи, в 2 дні розповідали, що все чудово, а наступний день та ж сама людина розповідає, що нам кінець, у них теж би взірвався би мозок, і вони теж би знаходились би в постійній такій ситуації. Оця ситуація, яка ну точно не створює нічого позитивного.
Олексій Голобуцький, політичний технолог. Говорили ми у першій частині про те, що до Верховної Ради України планують допустити журналістів. Після Великодня навіть колеги пройдуть інструктаж і почнеться комунікація. Аби бити риску під цією темою, Олексію, хотів запитати у вас, за логікою ж повинна покращитися комунікація між народними обранцями і засобами масової інформації в частині, у тому числі достовірної, перевіреної інформації, яка на швидкоруч якомога більшої кількості інформагентств з'являється. Ну, за логікою, чи ні?
Ну, це не мета цього дійства абсолютно. А мета показувати в реальному режимі діяльність парламенту для того, щоб парламент по максимуму перебирав на себе весь негатив. Це абсолютно нормально, я був би політтехнологом, просто я б це радив, це б я радив з самого початку робити просто.
Це технологія.
Взагалі, коли ти концентруєш владу в своїх руках, то потім не дивуйся, що при відсутності серйозних механізмів там репресивного штибу, бо все ж таки живеш в правовій відносно державі, що весь негатив, ну, як весь позитив перед цим на тебе переходив, так і весь негатив почне на певному етапі переходити, бо вже останні люди в країні зрозуміли, що все ж таки, ну, у нас є декілька людей, які в цій країні вирішують все. І в цьому підтвердження є не тільки в Україні, а це вже за кордоном підтвердження є. Є декілька людей, які в цій країні все вирішують.
5-6 менеджерів?
Мене дивує, це непрофесіоналізм і страх поміняти професіональний підхід на лояльність, тобто навпаки, лояльність на професіональний підхід. Я зараз скажу не як навіть експерт, як політтехнолог, так? Для чого був потрібний уряд національної єдності? Не ж тільки для того, щоб вирішувати ту задачу глобальну, яку я казав, а в тому числі для того, щоб розподіляти відповідальність, щоб це не висіло все виключно на двох-трьох людях, так? І зараз це такий запізнілий хід, який буде, звичайно, розпіарений як повернення до демократичних норм і так далі. А, звичайно, що депутати нарешті побачать хоч якийсь сенс свого перебування в залі, так би мовити, так? Ми бачили ці, як вони. Ну, а який сенс? Ну, тобі приходить З відомої якої установи СМС проголосувати. Тобі не треба ні обговорювати, ні боротися, там нічого. Ти приходиш в момент, коли треба натискати на кнопку. Весь цей інший час перебування в цій будівлі, якій, крім твоїх колег, в принципі, нікого нема. Ну, це нормально, коли ти хизуєшся там, чи коли ти даєш інтерв'ю, чи просто твоя присутність, тебе сфотографували, що ти колупаєшся в носі, дивишся порносайти, замовляєш проституток. Це нормально. Я без іронії, до речі, абсолютно кажу. Це хайп. Хто б знав би цих прізвища цих людей, якщо б не було, ну реально просто. Вони більше нічим, більшість з них нічим більше не відомо, крім тих актів, так би мовити, дії, про які я казав. Це нормально, це в всьому світі так побудовано. І зараз вони будуть, звичайно, вони ж нікуди не колупання в носі і виклик проституток не відкинули. І знов почнеться, що ось парламент – це исчадие ада, бо всюди все нормально, це вони недолуго прийняли закон про мобілізацію. Ну, це правда, вони прийняли, так би мовити. Це всі інші подальші репресивні і, ну, скажімо так, ну точно непопулярні закони, які просто нам потрібні, нам просто ставлять, нам поставили вимоги, так? Ми вам гроші, зброю, а ви повинні зробити те-то, те-то і те-то, так? Як ви будете це робити, це вже точно ваша справа, бо у вас було 2 роки можливості зробити це по-нормальному, по-тихому, спокійно, з інформаційною політикою відповідною, так? Ну, дивіться, яскравий приклад інформаційної політики зараз мені в голову прийшла. Оця от розпіарена тема з Конвенцією по європейським свободам, правам людини.
Те, що на цьому тижні, ну, так.
Тим, що ми відмовились. Ми це робимо не перший раз.
В 15-му році перший раз.
Це нормальна абсолютна практика. Всі розуміють, що ми війну. Але ніхто ж нічого не готував, ніхто ж нічого не розповідає, ніхто ж нічого.
Комунікація. Ну, те, про що ми з вами говоримо.
Ну так, взагалі. І тут воно як грім серед ясного неба. І я, які тільки от просто реально на вулиці, на жаль, ну, на щастя, мене впізнають там, ну, іноді, на жаль, іноді на щастя. Дивлячись, да.
Залежить від того, хто та.
Да, і це останні часи, останні декілька днів всі це диктатура, фашизм, третє, четверте, п'яте, зрозуміло. Бо ніякої інформаційної політики не робилося. Яскравий приклад. Тому це добре, загалом це дуже добре, що журналісти повертають в парламент, але я просто розумію, з якою метою. Коли зовсім вже стане погано, я думаю, що вони повернуться і до ідеї уряду національної єдності.
От ви, Олексію, ви вже четвертий раз спомнули цей уряд національної єдності. Ви вірите в цю перспективу? І якщо, може, ви знаєте якесь залаштункове, інсайдерське, я зараз про що? Про те, що коли на тому початку, якщо це дійсно обговорювалося, ця тема, вона починала обговорюватися і на якомусь етапі забуксувала, чи вона навіть не починала обговорюватися?
Ну, я так розумію, що вона обговорювалася, але зразу було відкинуто, бо Нинішня влада вважає всі інші політичні сили це породженням олігархів, ворожими і так далі. І тому ця ідея, в принципі, не була. І про це ми щиро чули від президента. Він щиро про це заявив. Тут нема жодної маніпуляції. Він чесно при всіх людях сказав, що він не підтримує цю ідею. Я кажу про інше. Я кажу про те, що, слухайте, вони би і закон про посилення мобілізації не проводили би, якщо були б можливості. Питання зараз не в тому, що ти хочеш. Коли ти звільняєш Херсон, Харків, і в тебе розповіді про те, як бронюєш отелі в Криму в 23-му році, це одна ситуація. Коли ситуація як нинішня, тут же не до того, щоб, скажімо так, все залежало тільки від тебе. Тут дуже багато приходиться робити кроків, які для того, щоб хоча б випередити ті наслідки, які прийдуть завтра. Ще раз повторюю, про парламент я вже пояснив, про уряд так само це буде. Коли рейтинг буде менше 10, іншого варіанту просто не залишиться.
Не буде, да. І хочеться поговорити з вами як з людиною, у якої є телеграм-канал Голобуцький, правильно, так він називається, товариство. Якщо вам цікаві думки суб'єктивні, аналітичні, з різного абсолютно приводу Олексій пише і робить чудові меми, тому ваша ласка, ну і в Тіктоці у тому числі, але зараз от про телеграм, про Тікток, якщо буде там хвилинка, ваша репліка також.
Дякую, дуже дякую.
Історія комунікації питання телеграму та з боку держави, і от взагалі суть, значить, заборонити чи дозволити?
Ну, це, знову ж таки, відсутність стратегії в усіх напрямках.
Знову емоційно виходить?
Ну, розумієте, як? З одного боку, коли ти створюєш, коли ти патронуєш, скажімо так, величезну кількість телеграм-каналів. Я чудово знаю, яких, так би мовити, бо був не один раз жертвою їхніх публікацій образливого характеру. А потім ти розумієш, що ти вже не контролюєш, що ти просто створив цілу, і це ж відбувається не перший рік, культуру споживання телеграм-контенту, в принципі. Це насправді це жахлива тема. Це жахлива тема анонімної подачі інформації. Коли люди не несуть взагалі жодної відповідальності, у них немає нічого, тут, грубо кажучи, ти вкладаєш, я знаю, скільки коштує розкрутити телеграм-канал, ти вкладаєш певні кошти, ти лякаєш людей цифрою, наприклад, у тебе мільйонник, так? І ти вже розумієте, коли ми дивимося телебачення, Наприклад, так, люди все ж таки не розуміють, от вони дивляться прямий, вони ж не знають, скільки там охоплення, вони не знають, скільки там людей в цей час дивиться і так далі, і так далі.
Ну, зараз у Ютубі можна подивитися, бо по телевізору нас особливо і немає.
Ну, в Ютубі, я кажу от по телевізору, так, чи там телемарафон, наприклад, так. А це от конкретне джерело, вони зразу, о, мільйонник, да? О, купа перепостів, купа, плюс простота, так мовити, вони ж і переписуються так само там, ну, звичайно. Тобто це стало частиною і повсякденного сприйняття інформації. І зрозуміло, що у Росії можливості значно більше. Значно більше. Я не кажу, що напряму, що Телеграм створений ФСБ, ні. Але те, що це інструмент, який українська влада не контролює, вона влізла туди, вона зробила його інструментом свого впливу на певні процеси внутрішньополітичні, але вона породила монстра, який зараз її мочить, грубо кажучи, в тому ж самому Телеграмі. Я виступаю як мінімум за регуляцію Телеграму, я автор і хазяїн того каналу, але він мій, по-перше, я не державна особа, я приватна особа. По-друге, я не сховаюсь ні під яким ніком, він так і називається, Голобуцький, так? Щоб канали не були анонімними, це перша вимога регуляції, так? І по-друге, щоб була можливість якась все ж таки вплив комунікації адміністрації Телеграму з українською владою, ну, принаймні під час військового стану, щоб ми могли хоч якось кимось заборонити. Ще раз, це те ж саме, що заборона виїжджати за кордон, заборона безліч, які існують в нашій країні. Ну не можеш це виконати, ну навіть не проб, навіть не намагайся, ну Росія не змогла це виконати, коли тобто потужності зробити так, щоб це точно заборонити, от повністю, да, в нас на даний момент, ну, по крайній мірі, я підозрюю, нема. Але регулювати це потрібно. Так само не сумніваюся, що з Тіктоком. Якщо через 9 місяців
Америка не знайде рішення там.
китайці не продадуть свою частку Тіктоку американцям, да, то звичайно, що я думаю, що ну, з Тіктоком буде простіше, бо цим будуть займатися в тому числі американці.
А кажуть, поки що не хочуть продавати. І європейці зараз же, да, от Урсула фон дер Ляєн сказала, що може і буде перспектива теж.
Так. Так, тому це дуже серйозна тема, дуже серйозна проблема, і в якої головне, от зараз ми бачимо, пішла ціла хвиля образ там, всіх ініціаторів цього розгляду цих питань. Я вам скажу, це чорна діра просто, так, які можна закидувати. Мені коли російські сепаратистські канали, російські, писали ще 2 роки назад, писали мені про рекламу, ну, щоб я рекламував свій канал, це нормальна практика, так? І вони мені просто для цікаво, скільки це коштує. І мені вислали, вони все роблять в біткоїнах. Тобто все, ну, це взагалі, тобто це питання, і це, я знаю, скільки коштує замовність, ну, професіонал просто, я знаю.
По-сучасному. Ну, звичайно.
Це величезні гроші, велич, це мова йде про мільйони доларів, це величезний бізнес. І, звичайно, вони так просто свої позиції не віддадуть.
Тому без відсутності стратегії інформаційної політики у нас будуть виникати проблеми постійно в різних напрямках.
Олексій, спасибі вам велике, що ви знайшли час і можливість бути фізично тут у студії. Як завжди, запрошуємо вас при нагоді. І телеграм-канал Голобуцький. Телеграм в Україні, <laughs> YouTube канал Голобуцький.
Можна? YouTube канал Голобуцький, да.
Та, бачите, не тільки.
Дякую.
Да. Дякуємо вам ще раз.